Святий мученик Трифон народився в одній із областей Малої Азії, Фригії, неподалік від міста Апамеї, в селищі Кампсада. З юних років Господь дарував йому силу вигнання бісів і зцілення різних хвороб. Одного разу жителі його рідного села були врятовані ним від голоду. Святий Трифон силою своєї молитви змусив піти шкідливих комах, які винищували хлібні злаки і спустошували поля. Особливо прославився святий Трифон вигнанням біса із дочки римського імператора Гордіана. Допомагаючи всім стражденним, він вимагав тільки однієї плати – віри в Ісуса Христа, благодаттю котрого він зціляв їх. Коли на царський престол вступив імператор Декій, жорстокий гонитель християн, єпархові Акіліну донесли, що святий Трифон сміливо проповідує віру в Христа і багатьох приводить до хрещення. Святий був схоплений і приведений на допит, під час якого він безбоязно сповідав свою віру. Його піддали жорстоким катуванням, били палицями, терзали тіло залізними гаками, обпалювали рани вогнем, водили містом, вбивши в ноги залізні цвяхи. Усі тортури святий Трифон мужньо терпів, не видаючи жодного стогону. Зрештою, він був засуджений на усічення мечем. Перед стратою святий мученик молився, дякуючи Богові, який підкріпив його в стражданнях, і випросив у Господа особливої благодаті тим, хто закликатиме його ім'я на допомогу. Перш ніж воїни занесли меч над головою святого мученика, він віддав душу свою в руки Божі. Ця подія сталася в місті Нікеї 250 року. Святе тіло мученика християни обвили чистими пеленами і хотіли віддати похованню в місті Нікеї, в якому він постраждав, але святий Трифон у видіннях наказав перенести його тіло на свою батьківщину в селище Кампсаду. Це і було виконано. Згодом мощі святого Трифона було перенесено до Константинополя, а потім до Рима. Великим шануванням користується святий мученик у Київській Русі в православній церкві. Існує переказ, що в царстві за правління Іоанна Грозного під час царського полювання полетів улюблений царем кречет. Цар наказав сокольнику Трифону Патрикеєву знайти птаха, що полетів. Сокольник Трифон об'їхав навколишні ліси, але безуспішно. Третього дня, стомлений довгими пошуками, він зупинився під Москвою, у місті, яке нині називають Мар'їним Гаєм, і в знемозі приліг відпочити, старанно помолившись перед цим своєму святому покровителеві, мученикові Трифону, просячи його про допомогу. Уві сні він побачив юнака на білому коні, котрий тримає царського кречета, і цей юнак вимовив: «Візьми зниклого птаха, поїдь із Богом до царя і ні про що не журися». Прокинувшись, сокольник дійсно побачив неподалік на сосні кречета. Він тут же відвіз його до царя і розповів про чудесну допомогу, отриману ним від святого мученика Трифона. Через деякий час на тому місці, де було явлення святого, сокольник Трифон Патрикеєв побудував каплицю, а потім і церкву в ім'я святого мученика Трифона. Мученику Трифону особливо моляться про зцілення від тілесних недуг, у хворобливому стані, у випадках псування плодів під час голоду.